Замість купи паперів – один документ. Витяг із Державного земельного кадастру містить усю необхідну інформацію про наділ, а оформлення спростили. Раніше процедура тривала тижнями. Спочатку власник подавав заяву до місцевих органів земельних ресурсів. Чиновники могли його розглядати більше ніж 7 днів, кажуть фахівці. Потім у центрі земельного кадастру починали копітку процедуру пошуку інформації.
Ему необходимо было принять заявление, идти искать по конкретному кадастровому номеру, либо в локальной системе, либо в архиве, рыться в бумагах, в стопках бумаг, искать, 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 искать. А если на участок была аренда, если еще на участок была субаренда, то это становится еще тяжелее. Сейчас эта информация собрана в единую центральную базу данных.
Витяг реєстратори формували з багатьох джерел. Кадастровий план звіряли з локальною системою координат. Їх в Україні за 20 років утворилося майже 1500. Далі піднімали копії держактів, у записах перевіряли кадастровий номер. Інформацію про наділи зберігали буквально в комірних книгах і численних теках, а електронний пошук документів обмежувався звичайним екселем.
Витяг фактично робився, можна сказати, вручну, то зараз він автоматично друкується. І в витягу зараз більше просто інформації. Раніше була якась основна інформація, зараз до витягу друкується і кадастровий планчик, і суміжники. Людина може побачити всю абсолютну інформацію в цьому витязі.
Паперові архіви, які губилися й горіли, тепер учорашній день. Процес автоматизували. Громадяни про чергу в коридорі навіть подумати не встигають.
Стало как бы намного проще, быстрее по времени.
Національна кадастрова база дозволяє реєстратору лише натиснути кілька кнопок і генерувати необхідну інформацію про ділянку. Працівник вводить персональні дані власника, перевіряє і відправляє на друк. Так унеможливили помилки. У разі будь-яких операцій програма запитує дозволу і виводить на екран підказки, пояснюють фахівці. А для оформлення витягу особливих документів і зусиль від власника не потрібно.
Потрібно, щоб людина пред'явила паспорт. Ну, якщо є з неї правовстановлюючий документ, це дуже добре, тобто пред'являє правовстановлюючий документ і здійснюється пошук у базі за кадастровим номером. Тобто ми вбиваємо кадастровий номер і нам видає потім всю інформацію про цю ділянку.
Невдовзі доступ до кадастрової системи відкриють і нотаріусам. Сам витяг необхідний у будь-яких транзакціях із наділом.
При купле-продаже, при дарственных, ну, то есть цивильно-правовых угодах, в любом случае вы обращаетесь к нам и получаете этот вытяг. То есть это является подтверждением того, что у вас как бы нету никакой проблемы с этим участком, что вы его можете переоформить.
Період виготовлення витягу водночас скоротили з кількох тижнів до кількох хвилин. А запросити його можна у будь-якому органі Держземагентства, незалежно від того, чи підвідомча ділянка конкретному району або місту. Експерти пояснюють, кадастрова база єдина і уніфікована для усієї держави.